Господи, благослови наш народ, благослови Україну. Ми молимо Тебе, Господи, про закінчення війни в цьому році. Зламай, Господи, всяку брехню, терор, насильство, пограбування, убогість, смерть і пекло. Зроби так, щоб вони були вигнані з нашої країни, з нашої землі. Господь, захисти дітей своїх, які були забрані на війну. Молимося, щоб заради дітей Божих були врятовані і помиловані всі, хто слухає їх. Молимося про захист Божої сім'ї у будь-якому місті. Нехай цього року закінчиться це пекло, ця війна во ім'я Ісуса Христа. Як Божі сини та доньки просимо Батька Небесного об угоді, щоб наша земля і наш народ були вільні після стільких років страждань. Молимося, щоб Господь дав нам ще час миру і щоб ми не загинули, але могли жити і сповіщати Євангелія Христово. Амінь.